двісті п'ять років таємниць – найвіддаленіший материк на планеті, ідеальне місце для містики і таємниць. Що приховує у собі Антарктида, батьківщина імператорських пінгвінів, найбільша снігова пустеля, материк космічних кораблів та позаземного життя. Мене звати Олена Ковальова, і це програма «Таємне дзеркало». Офіційно материк не належить жодній країні і повинен залишатися природним заповідником, присвяченим миру і науці. Але саме там відбуваються дивні речі. Літаки над Антарктидою не літають, а на її територію пускають не всіх. Чому діють такі обмеження? Можливо, є щось, про що ми не знаємо.
Насправді там є центр, і там було знайдено багато доказів існування саме ен ел о. Під водою із льодом пов'язано якісь такі заокруглені форми, я бачу, як зигзагами, тунелі. Тунелі. Там є архів. Так. Дослідницький центр. Там як пульсатор, пульс мені показує зараз. Пульс. Дуже гарячі точки. Вниз. Цікаво, але я відчуваю щось гаряче внизу. Темне, гаряче. Це що? Як вулкан ніби. А з точки зору мага, там неймовірна енергетика. І гаряче, і дуже холодно. І я побачила картину, коли почнуться, почнуть танути льодовики після виверження вулкану.
Багато територій буде під водою. І це пов'язано з сонцем, енергія сонця. Це місце, де переховуються енергетичні дуже-дуже колосальні потоки для інших цивілізацій, як зарядне місце. Там, де смерть внизу, як багато смерті, але й життя. А я бачу там якусь істоту темно-синього кольору, майже сіро, така брудна, темно-сіро-синій брудний колір, як шкіри. І вона не одна в тунелі запливає. Тож руки током б'є. І щось пов'язано з елек... якимось зарядом. Там є струм, заряд. По рукам навіть пробиває. На дуже вис... великій глибині в тунель, якщо спуститись. Такі звуки приглушені. І там іще такий коридор оптичний утворюється, що так як внизу гаряче, лідники і сонце, то виходить, що майже неможливо зафіксувати ці об'єкти. Складно їх зафіксувати, але є вихід на поверхню і швидко, настільки швидко піднімаються вверх, що це навіть не секунди, набагато менше.
Існує одна цікава теорія. Після капітуляції Німеччини у Другій світовій війні німці створили таємну базу в Антарктиді. Саме туди втік Адольф Гітлер після війни на підводному човні. Адже це найвіддаленіший материк на землі. Погодьтеся, ідеальне місце для втечі.
Я не бачу, ні. Він був як битий пострілом, ні. Міф. Точно ні.
Деякі конспірологи вважають, що Антарктида – це база інопланетних створінь. Саме вони контролюють розвиток людства на Землі. Саме через їх контроль ми продовжуємо існувати. На підтвердження цієї теорії фани змов поширювали відео, на якому помітно ен ел о, що кружляє навколо антарктичної станції. Ці твердження викликають мурахи по шкірі. Невже за нами дійсно слідкують? Невже інопланетяни живуть на материку?
Я бачу ен ел о, але я не бачу, що вони контролюють. Вони просто як заряджають свої прилади. Там є енергія, живлення для них. Вони навіть можуть формувати, ви знаєте, там є і підводні цивілізації, сутності підводні. А ще я бачу янголів. От я бачу, спускається силует янгола, і ніби як от руками свою форму вимальовує. Це те місце, де можна проявитись, де виходить і знизу сутності, і з неба зверху. Такі невісомі силуети. І я бачу глибу льда, як вимальовує статую янгола велику. Метрів десять. Людина таке не зможе зробити. Це не підробка. Контролюють чи ні?
Ні, не контролюють. Просто вони там існують, там як вихід. Це для них як переміщення. Один з видів ресурсу. Я бачу, там багато цікавого відбувається. І коли підуть, ядерна зброя буде використовуватись, це буде дуже впливати через років двадцять, двадцять три значно позначиться на а, льодниках. Це те місце, де людей буде відштовхувати, з ними будуть траплятися а, різні речі. І психічно їм важко знаходитись там, і фізично. Температура. Навіть, от мені показує моя бабуся, навіть коли піднімаються в гори, там вже відчувається піднесена енергія. Трішки можна порівняти, але це лише маленький дотик в порівнянні з тим рівнем енергії, що саме там. Сині якісь випромінювання я бачу.
А звідки взялася ця енергія в Антарктиді?
Конечно. Зараз. Вони там були ще до людства. Ще до того. Мені показують Всесвіт як різні трикутники, різні форми. І йде передача енергії в кожній з точок.
До речі, якщо там перебувати часто, то можуть відкриватися надможливості. Можна, у кого відкрите третє око, то можна його набагато більше розширити спектр відчуття і можна багато більше побачити. І навіть я зараз спробую заглибитись в вулкан і подивитися, що там. Мені кажуть, не можна. Це як точка вимкнення. Якщо натиснути на ту точку, то планета завершить своє існування. Вона просто вигорить і розлетиться на багато частин.
Ця точка – це вулкан?
Так. Але я бачу, там є дослідницькі центри. Люди втрачають пам'ять, губляться. Там ще як проводили експеримент над деякими людьми. Досліди. В лідниках я ще бачу бактерії. Заховані бактерії. Там їх настільки багато і вони дуже небезпечні для людей. Чим більше будуть танути лідники, тим більше буде дуже сильних вірусів.
Знаєте, для мене як п'ятдесят на п'ятдесят іде енергія світла і темна. Внизу темно, зверху світла. Там дуже цікаво, хоча складно зазирнути, такого відкритого доступу, щоб побачити сутність. Я побачила янголів і я побачила істот підводних. Вони дуже-дуже на великій глибині живуть, і вони можуть тунелі проривати. Такі якісь у них квадрати в руках. А такі руки цікаві, як, знаєте, як, я б сказала, як у жаби. Довгі-довгі пальці, дуже великі руки, Кін-, кінцівки, якщо точніше. І я хочу пройти нижче, а мене б'є струмом. Там є в одній тунелі, коли я зазираю, спускаюсь, як захист.
Магічний захист.
Не магічний, а це електричний. Електрострумом відбиває. Тобто, можливо, ці істоти, вони самі по собі якось заряджені, мають електричний струм. І для них важливо бути в низах. Там є як їх колонія, база передачі інформації. Вони прилетіли з іншого місця і занурились в воді, щоб видобувати цей ресурс і передавати. Мені чомусь показує дату дві тисячі двісті двадцять два двадцять чотири. Дати такі. Що це? Що за дати? Дата.
Як кінця світу дати запрограмування. дві тисячі двісті двадцять два двадцять чотири.
Це вам показало.
Угу. Навпаки, ніби інші цивілізації планети хочуть переміститись на нашу, пробують. І вони думають, як перезапустити нашу планету, зберегти, не контролювати.
Є твердження про те, що під льодом Антарктиди ховаються стародавні піраміди та залишки втраченої цивілізації, можливо, Атлантиди. Хто жив на цій землі раніше, та невже в майбутньому криги не стане?
Надвисокоразвита цивілізація, як знайшли точку, планету, коли ще людей не було, не бачу людей, тихо якось, і вони зайшли через гору, гора, там, де вулкан був, спустились, але там пусто для них було. Потім переміщалися, і є, і в них якийсь прилад, який реагує, пульсує. Але переміщували, вони як вирощували, змінювали вид, який може перелаштуватись під водою. Про це є, я бачу записи, фотографії, які, гадаю, чимось вимислом, обманом. Але є цивілізація, яка з неба приходить, світла, іншими словами, як янголи, світлі істоти. Боротьба за і пошуки енергії, ресурс.
Там, де Бермудський трикутник, також є чотири точки. Входження і виходження, як портал, також як ліфт спускає. Так само є. Я бачу, як встановлена така, як з міді, як, знаєте, як трапеція, схожа, і багато символів вибито. І ця, ця штука дуже як намагнічена, вона величезний має вплив на техніку, на самольоти, на кораблі, що виходять з ладу. Це розміщені точки інших цивілізацій. Вхід через тунелі. Ці цивілізації, вони набагато довше живуть, аніж люди. Вони рахують людей як тваринами. Ми для них просто як пташки або звірі, не вважають нас розумним видом. Для них ми не несемо як шкоди. Але коли почнуться ядерні вибухи, то ці все більше вони будуть проявлятись, інопланетні сутності.
Тобто Антарктида перетвориться у зелень.
дві тисячі двісті двадцять другий двадцять четвертий. Так у них написано.
Наша експертка заглянула у дзеркало, аби розкрити всю правду про загадковий материк. До якої теорії схиляєтеся більше ви? Чи вірите у містичні таємниці Антарктиди? Пишіть у коментарях. А також напишіть, про яку таємницю хочете почути у наступному випуску. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!